Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Дозвіл Україні бити по об'єктах у тилу Росії має вирішальне значення для послаблення е, військового потенціалу агресорки. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, скасування обмежень на використання західної зброї дозволило б українським військам завдавати ударів по широкому спектру важливих військових об'єктів росіян. Зокрема, йдеться і про далекобійні американські ракети «Атакамс». Адже у зоні їх дії розташовані двісті тридцять три важливі об'єкти окупантів. Серед них великі військові бази і аеродроми, логістичні центри і склади боєприпасів. Масова передислокація сил і засобів з таких об'єктів створила б суттєві проблеми для російської армії на всьому фронті. Ну, про це і не тільки будемо говорити з Олексієм Гетьманом. Це військовий оглядач, майор запасу. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Спасибі вам, що прийшли в неділю. Ну, давайте почнемо з логістики, яка є одним зі стовпів.
З повідомлення
Так, як двісті тридцять три, двісті тридцять три об'єкти.
Інституту вивчення війни. Ну, це вони так порахували, Бог з ним, це не, не принципово. Головне, що їх багато, що вони є. І ви знаєте, це дуже важливо не, не кількість об'єктів, а те, що про це каже Інститут дослідження війни, який багато казав про те, що ескалація небезпечна, що не треба цього робити. Тобто була така в нього обережна позиція. Інститут – це ж не особиста думка однієї людини, це інститут, це багато людей, і це їхня, скажімо так, редакційна чи суспільна думка. І якщо вони, а це поважна дуже організація, і до неї прислуховуються, і вона, ну, так чи інакше пов'язана з владою Сполучених Штатів, і це умовно можна назвати думкою, в тому числі і керівництва Сполучених Штатів. І якщо вони починають казати, що це було б доречно, то це дуже добрий сигнал для нас. Це означає, що незабаром ми маємо отримати, мені так здається, дозволи на використання цієї зброї по військових об'єктах на території Російської Федерації, тому що, використовуючи їхню зброю проти військових об'єктів, ми не порушуємо жодного міжнародного закону. Це все прописано в правилах, в законах про самооборону країни, що вона має робити, що вона не має робити. Це п'ятдесят перша стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй. Там прописано, що ми можемо атакувати і заходити на територію ворога, який здійснює проти нас агресію. Єдине, що ми маємо робити, це не, ну, дотримуватись гуманітарного права, тобто не атакувати цивільні об'єкти і людей, які знаходяться на території, яку ми контролюємо, маємо і годувати, і лікувати, і, і, і забезпечувати всім необхідним, щоб вони жили. Ну і, звісно, про військові злочини взагалі мова не йде, ми їх не робимо, на відміну від росіян.
Ну, завжди звучить, що це ускладнить Росії військові дії. Як це буде виглядати на ділі?
Та ще як
Ну, от треба, щоб ви пояснили. Знищені аеродроми, знищені склади боєприпасів, пального, паливно-мастильних матеріалів. І що далі? От відсовуємо їх, наприклад, на двісті кілометрів.
Да, дивіться, давайте дуже просто. <clears throat> От те, що знаходиться на лінії фронту, ті війська, які там люди ведуть бойові дії, вони, їм треба постачати набої, ну, зброю, набої, запчастини, все, що необхідно, треба робити постійно. Ну, це доволі вочевидь. Я думаю, що всі це чудово і, і самі розуміють, наші глядачі. Бо якщо привести одразу на ноль багато, то чогось і зробити якісь, десь їх складувати, чого завгодно, то одразу артилерія і це знищить. Тому склади мають бути місця зберігання зброї, місця зберігання набоїв, місця зберігання їжі, мають бути невеликі такі місця зберігання, і вони мають бути на лінії фронту. Звісно, якщо вони невеликі, то вони швидко закінчуються. Їх треба підвозити. Підвозити з більш-менш відносно великих складів, які знаходяться далі від лінії, від лінії фронту. От про, саме про ці склади, ну і великі вже склади підприємства, це вже глиб, далеко вглиб Російської Федерації. Тако от, такі от з великих складів, на, скажімо, на ну, знаєте, оптова база, оптова дороздрібна база і роздріб, щоб, ну, як це, я думаю, всім зрозуміло, як, наприклад, в торговлі працює, це логіка така сама. І коли ми починаємо знищувати склади, які знаходяться як глибоко на території Російської Федерації, так і безпосередньо ті оперативні склади, які передають на лінію фронту, це не може повністю відмінити чи перешкоджати на сто відсотків постачання того, що є на лінії фронту. Але це ускладнює. Що це означає? Це означає, що логістичні шляхи стають довші, це означає, що термін підвозу стає довші, це означає, що є певні збої, бо там вже прописано, що куди вести. Навіть документально прописано, що з цього складу має, має отримати старшина такий-то, а не інший. Тобто там навіть те, це викликає певні складнощі. І саме головне, ми, ми, ми не зупинимо постачання на сто відсотків, ми його зробимо складним і ми зробимо терміни постачання з, з певним запізненням. А для людей, які знаходяться на нулі, для російських військовослужбовців, запізнення навіть на години може бути критичним. Давайте, щоб було зовсім зрозуміло. От у людини є е, патрони в, в рожку в, набо, в автоматі. Він стріляє, все, закінчилось. Йому треба десь швидко взяти, поновити, знову вести бойові дії. А привезуть через два дні, через, через, навіть через дві години. Та йому вже буде не потрібно. Його вже не буде. Тому от це важливо. І це дійсно е, е, впливає, і вплине, і вже впливає на е, бойові дії безпосередньо на лінії фронту. А якщо нам дадуть ще дозвіл, ми зможемо не просто дронами там десь точково це робити, це теж впливає, а зробимо потужні удари, двісті тридцять три чи скільки там об'єктів, ну тоді я думаю, що тут навіть можна казати, що майже зупинимо логістичні можливості. І те, що в них є на нулі, ну їм вистачить на декілька днів. І далі все.
Далі великі проблеми. І це важливо. Це, це дасть нам можливість робити і контрнаступальні дії, ну багато чого. Ми це теж чудово розуміємо.
Ну, ще проговоримо про логістику. Днями сталася подія у порту Кавказ російському. Там після повторного удару затонув паром «Конрой Трейдер». Він возив пальне.
Пальне, пальне, да.
Чому вони його не возять мостом?
Фу. Ну, мостом. Е, от, питання не в бров, як кажуть, а в око. Чому не мостом? Ну, я, вони думали, що так буде простіше, так буде безпечніше, бо вони ж, ну, ми їх налякали здорово, що ми <laughs> незабаром цей міст зруйнуємо, і вони... Я думаю, що це пішла наша деза, що ми начебто знаємо, що вони будуть перевозити велику кількість пального, а це має бути колона, і тоді ми дочекаємось, коли колона буде на мості, ми бахнемо по цій колоні, повторна детонація, все згорить, все, все пропало. Ну, коротше, я думаю, що ми таку фігню, таку дезінформацію запустили росіяни, вони в це повірили. Тому вирішили, що давайте не будемо ризикувати, мости так вони, ну, ми, тобто, збираємо знищити, давайте спробуємо бар- баржу. Ну, плила баржа, да, як в той пісні. Ну, не доплила.
Ну, до цього були знищені е, залізничний пором. Так само, чому поромом возять потяги?
Так. Ну,
Возили.
слухайте, а ви, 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 ви були на цьому паромі хоч раз в житті?
Важливе уточнення. Ні, не була на такому паромі.
Я був ще, ще, ще в радянські часи. Потім...
Я думаю, що для багатьох глядачів взагалі було здивування, що пороми перевозять потяги.
Да, це, ну, там дуже просто. Там е, потяг під'їжджає, заїжджає на паром. Він там, там здоровенний паром. Весь потяг заїжджає. Я, я, я на, на цьому потягу, потягу декілька разів цю, цю, цю процедуру робив. І потім е, ввечері приїжджає, і ну, там довго, там всю ніч майже, ну там от черга, і він перепливає по потяг, пере, е, весь потяг на паромі приїжджає, і там рельси, він йде далі. Єдине, що е, тоді ще в радянській була проблема, е, вночі він їде, він стоїть, знімали ремні ці генераторів, які підживлюють, бо крали їх. От єдина там була проблема. А так, я приїжджав, да, це займає ввечері ми, ну я точно зараз, ну слухай, давно, давно було, не пам'ятаю точно, але десь так ввечері, вже тем, я пам'ятаю, що було вже темно, це було влітку, тобто можна при, при, приблизно прикинути, що біля одинадцятої, скоріше за все, і приїхали ми на той берег, їхали я з, ну, з Кавказу, з півдня, скажімо так, приїжджав туди. Це ще був Радянський Союз, тут не треба мене <laughs> звинувачувати в якихось таких рухах. І ще було темно, світало, тобто десь біля четвертої, то годин чотири-п'ять, так. І нормально, потяг заїхав, приїхав спокійно. Нічого там, вагони не відчіпляли, нічого, так і приїхав.
Тобто вони просто бояться використовувати Кримський міст, уже бояться.
Вже бояться, а якщо паром зруйнували, ну його відремонтують. Я думаю, що там і далі буде, але ну, ви...
Але була інформація, що він затонув, все.
Я, ну, я думаю, що новий поставити. Там це не така велика проблема. Я думаю, це зробити, але ну, я, я до того, що навіть якщо затонув, я, навіть якщо б не затонув, то знищити паром набагато простіше, ніж знищити міст. От понтонна переправа, що на річці там Сейм, там на Курщині, що в інших місцях, понтонна переправа це небагато, але вона не замінює мости. Мост, по мосту можна перевозити більше, швидше і важче. А по понтонним і ще по паромах обмежена швидкість, обмежена кількість, обмежена навантаження і руйнується мост, ну треба влучити в опору бажано, щоб вона завалилася. Бо дирка в мості може бути залатана. Там лісти навіть наклали колись нам на мости, щоб можна було проїхати. А щоб знищити понтон чи, чи паром, ну навіть якщо рядом бахне, то хвиля просто його переверне і все, і немає його. Тому особливо понтону. Ну, вони, це тимчасова переправа, яка, ну, швидко, швидко будується, і, але вона дуже швидко руйнується, якщо треба.
Але е, ось це знищення порома останнього, е, який працював е, як дублер цього незаконного Кримського мосту, чи то Керченського мосту. Що це означає для кримського угрупування росіян, для південного? Е, буде у них е, голод е, бензиновий?
Ой, ну, та, особ... поки, поки, поки ні. Е, ні, ну голод, е, якщо і далі не давати можливість, ну дивіться, в, в них було по великому рахунку три, е, ну два е, таких е, головних логістичних шляха, шлях, шляха, шляху, шляха. Це саме Керченський міст і це дорога з Російської Федерації, Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Тобто от, ця дорога, вона не мала паралельних ліній, тобто якщо в одному місці перерізати, то припинялась би ця логістичний шлях повністю. Тому ми рухались до Токмака, біля Роботіна бойові дії, лінії Суровікіна побудовані чітко паралельно цій залізниці, вони залізницю охороняли. І вони розуміли, що якщо ми проконтролюємо хоча б один метр, візьмемо під контроль фізичний, то просто вона перекривається, перерізається, там не, не можна об'їхати. І тому вони дуже швидко будували вздовж, вздовж Азовського узбережжя. Ну і, звісно, додатково, як ну, два з половиною, скажімо, логістичних шляха, це, шляху, це був ще понтонна, ну, паромна, паромна переправа. Зараз залишилась ще можливість, не залишилась, з'явилась можливість перевозити щось, навіть пальне, вздовж Азовського узбережжя по цій додатковій залізниці, що вони побудували, тому такого голоду, що не буде чим заправляти літаки чи бронетехніку, немає, але, ну, давайте ще раз, ну, давайте не кидатися в крайнощі. Не, не завжди можливо повністю щось зруйнувати, можливо зруйнувати, але суттєво зіпсувати – це теж велика перевага. Якщо в них почнуться перебої з пальним, це так само, як ми про набої у, авто, у солдата з автоматом казали. Якщо затримка буде на декілька хоча б годин, і літак не встигне там його притягнути, коли буде знати, що ми готуємо наступ, то цей літак буде знищений. Якщо не буде е, заправляти чим, це ж пересувний всі зенітно-ракетний комплекс, і він залишиться на місці, не зможе поміняти локацію, то він буде знищений. Тобто тут не обов'язково повністю перекривати, достатньо, інколи буває достатньо суттєво пошкодити. І тоді, да, тоді буде, досягаємо певних переваг і певних успіхів. Ну, в, в, в тому місті, де ми це робимо.
Давайте поговоримо про е, українську е, новинку В П К. Паляниця – слово, яке не можуть вимовити росіяни, але відтепер зможуть відчути її силу сповна. двадцять четвертого серпня Україна вперше застосувала ракету-дрон, яка так і називається «Паляниця», відрізняється швидкістю та потужністю, каже Володимир Зеленський. Також президент анонсував запуск нових далекобійних ракет. Послухаємо.
В ракетну програму України входить кластер під назвою «Паляниця». В кластер входить на сьогодні три вироби. Випробування першого елементу пройшло позитивно, з чим я і привітав нашу державу. Ця ракета-дрон, вона набагато швидше наших далекобійних дронів і потужніше. Це, в принципі, всі деталі, на які я поки що готовий до відкритої розмови. Головне, що працюють люди двадцять чотири на сім. Обіцяли далекобійні дрони, зробили півтора тисячі кілометрів сьогодні у нас. І є вже такі вироби, і це сильно. А тепер з'являються дрони-ракети, а будуть і інші ракети, і дуже потужні, і дуже далекобійні.
Що таке ракета-дрон? Чому не ракета і не дрон, а отак через рисочку?
Ну, по-перше, паляниця, русскоязыческая челюсть не може вимовити. Ну, в світі існує одинадцять слов'янських країн, крім Російської Федерації. І всі ми розуміємо інші слов'янські мови, білоруську, там, болгарську. І всі ми можемо вимовляти ці слова, які в нас дуже схожі. Єдина слов'янська, начебто, країна, яка каже, що вона саме слов'янська із всіх слов'янських, вона не розуміє жодної мови, крім російської. Вона не розуміє ні українську, ні болгарську, ні, ні польську, ні білоруську, нічого не розуміє, і щелепа в них не може виговорювати слов'янські слова. Тому це так, для того, що це за, що це за слов'яні, які вони, пам'ятаєте, да? Ми всі слов'яні, ну ми да, ви ні. Ну це таке. З приводу паляниці, з приводу ракети. Ну, президент не буде казати її тактико-технічні характеристики, хоча це не є великою таємницею. Рано, ну, незабаром, я думаю, навіть в найближчий час ми побачимо, що це за ракета, може не світлина, а Т Т Х так звані обов'язково, бо це ховати, ну, сенсу немає, коли вона вже починає використовувати, її Т Т Х вже розуміють ворог. Ну, ніхто не ховає тактико-технічні характеристики ні скальпа, ні Шторм Шедом, ні інших ракет. Ну, навіщо? Вона є, вона є. Знаєте, вам це від цього легше не стане. Ну, але ми можемо припустити, що це таке. Це ракета, якщо вона використовує реактивну тягу як двіжучу силу, тобто як ракета, бо літак летить завдяки підйомній сили крила, ракета летить завдяки реактивній тягі двигуна, то це означає, що можна зменшити розмір крил, тобто це вже майже ракета. Це означає, що вона може летіти швидше. Ми можемо припустити, розуміючи наші можливості, наші двигуни і все інше, що вона буде летіти набагато швидше, та десь в два рази швидше, ніж дрон, тобто можна припустити десь п'ятсот кілометрів за годину, не менше вона може летіти. Ми припускаємо з точки зору технічної. Тут не є, це вам скаже будь-який інженер. Ну, тобто я ніяку таємницю військову не, не, не викриваю. Далі, дальність польоту, ну, це теж можна припустити, що вона буде не менше, ніж п'ятсот кілометрів. Це друге позитивне складова. І третє, те, що сказав президент, що буде більше навантаження, можна припустити при таких характеристиках і корпуса, і двигуна, що вона може нести, ну, я думаю, що ну, до ста кілограмів вибухівки, на відміну від тридцяти, сорока, максимум п'ятдесят на дронах, які літають з, з пропелером, скажімо так. Що це означає? Це означає, що вона, ну, більш потужна, по-перше, по-друге, вона більш швидкісна і навряд чи її зможуть зенітно-гарматні комплекси так перехоплювати, так знищити, не кажучи вже про стрілкову зброю. Це, це п'ятсот, це дуже швидко, це вона пролетить, не встигнуть вони відреагувати. Ну і сподіваюсь, вірю в те, що нам допомагали її, ну, якщо не допомагали розробляти, то допомагали комплектуючими, бо ціна такого дрона більше вагу на себе бере, більша, ну, частина в цій ціні, це якраз головка самонаведення, не, не двигун, це там доволі відомий нам двигун, не сам корпус, це взагалі не так складно. А от сама головка самонаведення, яка керує крилами, яка керує, може, дає можливість маневрувати по висоті і по напрямку ці, ці, цьому дрону, яка невідомо працює по заздалегідь записано, ну, це, це наверняка в неї є заздалегідь прописана програма, це зветься інерційна система керування, і що вона летить туди, куди її призначили. Цілком можливо, що вона керується ще ззовні, чи до джі пі ар ес, якщо там стоїть така головка, то точність влучання може збільшитися. Ну, це ми всі вже знаємо, це словосполучення, ймовірно, кругове відхилення, тобто наскільки вона може промахнутися від тої точки, куди спрямовували. Якщо там стоїть така потужна головка самонаведення, я думаю, що це метри, не десятки навіть метрів, це метри. Це означає, що вона може влучати, ну, Може, не так, як е, найсучасніші ракети, які там один метр, е, не більше, ймовірно, кругове відхилення. Але якщо це п'ять, десять, п'ятнадцять метрів, то це достатньо. Це достатньо для того, щоб вразити ціль, проти якої вона буде використовуватись. І вже президент же казав, що випробували, прилетіло, нічого вони не зробили, росіяни не перехопили, ну тільки побачили. Ну то далі буде, я впевнений, що далі буде.
Якщо говорити, припускати ось ці Т Т Х, які ви озвучили, з якою ракетою можна порівняти?
Це інженерне, це інженерне припу, це, це, це
Припущення, ну, має право на існування. З якою ракетою російською, наприклад, можна порівняти за такими Т Т Х?
з ракетою? Да ні. Може, з оводом хіба що. Ну це навряд ні, там трошечки е, можна порівняти, я думаю, з е, удосконаленими шахедами, які вони вже показували і е, розповідали про те, що є вже зразки е, з шахедами з реактивними двигунами. Оце, от з цим можна порівняти. З ракетою, я думаю, що, ну, я так, ну, навряд чи, там зовсім інша технологія. І все ж таки, це не ракета, це дрон-ракета, тобто він летить, цей дрон летить не тільки завдяки реактивній тягі, як летить ракета. Все ж таки там є крила, тобто це означає, що, це означає, що двигун не такий потужний, щоб його розганяти як ракету. Він має обмежену потужність, тому я назвав, що така може бути дальність і така може бути швидкість. Тобто, ну, підйомна сила крила, це ж не тільки, літаки літають же не тільки з пропелерами, вони літають з реактивними двигунами, але вони літають не як ракета, вони мають крила, тому що треба, щоб, ну, ну хто, давайте, підйомна сила крила, це дуже просто, переходимо на навчання е, урок фізики. Крило зроблене, воно не плоско, воно там зроблено трошечки зі згибом, і коли воно рухається, то тиск зверху менше, ніж тиск знизу. Повітря огинає крило, і тиск зверху більш, менше тиску, менше повітря, а знизу, так зроблено крило, більше. І виходить, що знизу крила тиск більше, зверху менше, і це його піднімає догори. От, ну, це, це дуже просто, просто, тут нічого такого, якоїсь там формул нема. Так що не, не хвилюйтесь. І, а ракета може летіти взагалі без, без нічого. Крила, які стоять невеличкі, вони просто регулюють, коли, куди повернути. Там дуже потужний стоїть двигун, і вона, ну, снаряд летить, ер ес зе ве таким чином. Там крил нема, тільки, ну, щоб він не відхилявся від курсу. А якщо це дрон і е, ракета-дрон, то це означає, що вона використовує реактивний двигун, але все ж таки літає, в тому числі як літак, завдяки там крила. Ну, крила вже можна зробити менше. Потужно. Тобто вистачає сили двигуна для того, щоб не робити дуже великі крила.
Ну, то таке.
Ну, чекаємо звітів про влучання, але ще про військово-промисловий комплекс. Норвегія передасть Україні ліцензію на виробництво артилерійських снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наскільки це має полегшити ситуацію з боєприпасами в Україні?
Бачите, як складається пазл, якщо уважно дивитися за новинами. Нещодавно ми прийняли закон про бавовну, да, що ми можемо вирощувати, з неї роблять порох. Ну, це знаємо, це було офіційно. Там головна складова – це був хлопок російською, з нього робляться порох. І прийняли рішення зробити виробництво, я не знаю, де які, ну, думаю, де на півдні десь, і спробувати, скільки ми зможемо виростити, скільки нам дасть можливість зробити з цього пороху, щоб не шукати по всьому світу. І тут бах, така новина, що ну, я не знав про це. Ну, добре, що ви сказали. Дякую. <laughs> Що, да, може, я не встиг подивитися.
Але це свіже, ранкове.
І якщо дають нам ліцензію, це означає, що це ми можемо використовувати. Що значить ліцензія? Це ж не просто дозволяємо. Ми самі можемо робити сто п'ятдесят.
Це технологія.
Це, це ми можемо використовувати певні станки, певні, певні лінійки, які ми можемо в них купити ці лінійки, чи отримати там в лізинг, та, ну, неважно як. І можемо їх використовувати. Просто дозвіл на, на виготовлення, ну, щоб люди не здивувалися. Нічого собі, Норвегія нам дає можливість виробляти снаряди. Ми самі, ми і зараз виробляємо сто п'ятдесят, але якщо вони дають ліцензію на ті снаряди, які виробляють вони, це означає, що вони надають нам технологічні можливості це робити. І це дуже важливо. Ну, буде власний порох, буде власні лінії. Я думаю, що це не треба нам буде хвилюватися, де ж той мільйон снарядів, які нам обіцяли. Я буду свої.
Сподіваємось на це. В нас насправді лишається буквально хвилинка, і є ще новина про те, що Володимир Зеленський вчора під час спільного брифінгу з президентами Польщі і Литви закликав друзів України тиснути на союзників з тим, щоб вони зняли обмеження на удари далекобійною зброєю. За вашим суб'єктивним відчуттям, близько ми до цього?
Це не суб'єктивно. Це, це, дивіться, я був у відрядженні в Польщі і в Литві якраз, і ми, скільки хвилин є, да?
Хвилина.
Встигну, встигну.
Менше вже навіть.
Ми розмовляли з цими людьми, і вони не давали нам дозвіл, тому що вони хотіли нам так, нас так зберегти. Вони казали, це, слухайте, що ми дамо вам можливості стріляти чи ракети, ви вдарите, а Росія посилить ескалацію, у вас буде втратити багато територій, загине більше людей, тобто ми вам не даємо зброю, щоб зберегти вас, така гуманітарна наша помощь, бо в іншому випадку вам стане гірше. Ми криком кричимо, що навпаки, не, не, якщо б була можливість Росії зробити якусь ескалацію, вона би зробила, я встигну, <laughs> вона, вона би зробила. Тому от, е, Польща і Литва – це якраз ті країни, які це вже розуміють. Я думаю, що якщо вони допоможуть тиснути і на Британію, на Сполучені Штати, на всі інші країни, я думаю, що це, ну, тиск в гарному сенсі слова, я думаю, що дозвіл ми незабаром отримаємо.
Сподіваємось на це. Ну, до речі, ось Вашингтон Пост пише, і це теж симптоматично, Україна знову перетинає червоні лінії Путіна, а Путін моргає. Це теж формування суспільної думки від такого потужного медіа, як Вашингтон Пост.
Так, так.
Олексію, спасибі вам велике.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами в цій годині в студії.